Добре, а скільки ракет в місяць вони можуть виробляти? Я, наприклад, чула від військових експертів цифру у 10-15. Здається, Х-22 тип або Х-155.
Х-22 вони взагалі не виробляють. В них відсутнє виробництво ракет Х-22. Х-22 – це стара радянська ракета, яка зараз залишилась в них на озброєнні виключно в кількості непридатних до використання. Тобто вони зараз проводять ремонтні роботи, щоб відновити їх потенціал до рівня придатності до використання. Це саме щодо Х-22. Якщо ми кажемо про ракети Х-101 авіаційного базування, які найчастіше використовуються по території України, то їх середньостатистично на місяць лінія технічна спроможність виробництва – це 15-16 ракет. Але технічна можливість – це не технологічна, тому що ці ракети вони мають у своєму складі також елементи іноземного походження, мікросхеми, мікрочіпи і таке інше. А вони мають на місяць можливість виробництва 5-6 ракет цього типу. Але є і інша ракетна зброя, яку вони наносять удари по території України. Наприклад, крилаті ракети «Калібр», Х-59, Х-31, Х-38, а також П-800 «Онікс». Ну, наприклад, якщо ми беремо П-800 «Онікс», вони мають технічну можливість 5-6 ракет виробництва на місяць, але технологічно на сьогодні одну-дві ракети вони виробляють. Так само і з іншими ракетами. Вони зможуть на місяць накопичити саме за рахунок їх виробництва боєкомплект приблизно 30-40 ракет. Але цього боєкомплекту не вистачає для того, щоб саме здійснити прорив нашої протиповітряної оборони. Тому що прорив нашої протиповітряної оборони – це приблизно десь в середньому 50 ракет необхідно. А потім це вже, скажімо так, коефіцієнт корисної дії від цього прориву, тобто ефективний відсоток цього прориву. На сьогодні він становить 10-15%. Тобто їм для того, щоб здійснити ефективний прорив нашої протиповітряної оборони, необхідно десь приблизно від 60 до 70 ракет, а, мабуть, навіть і більше. І саме тоді, коли вони по накопиченню свого боєкомплекту за 2 тижні виходять на цей рівень, приблизно до 70 ракет, вони здійснюють цей масований обстріл. Тобто вони не чекають, коли вони можуть накопичити там 100, 140, 150, 200 ракет. Вони це роблять, ну, умовно, поки що системно. Але ці строки, вони будуть через деякий час збільшуватись, тому що запас ракет на складах, а також на центрах збереження Він зменшується. Деяка частина цих ракет стає дефіцитною, то вони будуть цілком та повністю залежати виключно від свого виробництва. А виробництво 30-40 ракет дозволяє здійснювати масовані обстріли території України виключно, ну, протягом місяця, півтора місяця.